Молитва Воскресіння Христове бачивши. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос із мертвих смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя подарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонимось святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо. Бо Ти єсе Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє ми прославляємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість цьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття смертю, смерть зруйнував. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос із мертвих смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя подарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонимось святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо. Бо Ти єсе Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє ми прославляємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість цьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття смертю, смерть зруйнував. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував.
Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос із мертвих смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя подарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонимось святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо. Бо Ти єсе Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє ми прославляємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість цьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття смертю, смерть зруйнував. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо з Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував.